Біткоін, друзі, в дуже поганій ситуації. В нього є буквально останній шанс, і якщо він не спрацює, то ми з вами поринемося у величезний медвежий ринок. Давайте перейдемо на графіки і побачимо, яка була ситуація в минулому. Зараз це тижневі графіки, і бачимо, що перед кожним великим ростом біткоін падав на тридцять відсотків, на тридцять відсотків, після чого відростав тут на сто відсотків, тут на сімдесят відсотків. Зараз просадка в нас у даній точці це є двадцять чотири відсотки. І тридцять відсотків це буде зона вісімдесят вісім тисяч доларів, де знаходиться у нас імбаланс. А імбаланс — це вирогідність проторговки дев'яносто п'ять відсотків. Також нижче ми можемо бачити, це є ковзня середня за сто недільних свічей, яка ідеально вказує тренд. Тобто тут, як бачите, тренд зламався, ми пішли в медвежий ринок, тут, е, перетнули цю лінію і почався сильний бичий тренд. Як бачимо, якраз ковзня середня так само підближається до рівня вісімдесят вісім тисяч доларів. І це остання точка, куди лонгова точка може впасти біткоін. І якщо ми звідси не розвернемося, то це медвежий ринок. Але я закладаю велику вірогідність, що ця зона буде останньою зоною, після чого ми можемо піти набагато вище до ста двадцяти тисяч доларів. Ну а ти підпишись на мій телеграм-канал, там все про крипту і багато чого цікавого про аналіз. Ссылка в шапці профілю.